Канал ЕРУДИТ КОМ ЮА пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Чим у портових містах з 18 до початку 20 століття займалися крючники? Так називали найманого робітника, який займався перенесенням важких речей. Для цього використовували залізний гак. Робітникам доводилося переносити важкі речі, які під силу сьогодні тільки тренованим людям. Вага могла сягати 200 кілограмів. Такі навантаження не минали безслідно. Через дике напруження м'язів і тиск на хребет у людей утворювалися грижі, страждав опорний апарат, а також виникали найсильніші хронічні болі. Де можна побачити пелотон? Пелотон – це основна група гонщиків у спортивних перегонах. Переважно вживається в контексті вело, мото та автоспорту. Рідше – у марафоні та лижних перегонах. Є плюси і мінуси пелотону. Плюси в тому, що в групі завжди рухатися психологічно легше і опір вітру менший. А от із мінусів те, що існує велика ймовірність масових завалів. Хто такий древолаз яскравий? Древолази – це дивовижні, яскраві, красиві та незвичайні жаби. Чудові істоти здатні стати гідною прикрасою будь-якої штучної водойми і предметом гордості. Однак необхідно розуміти, що утримання в неволі диких жаб, особливо деяких підвидів древолазів, досить складне і проблематичне завдання. Що деякі банкомати в Японії роблять із купюрами перед видачею?
В Японії були придумані банкомати, які піклуються про здоров'я їхніх користувачів. Перед видачею грошей клієнту ці банкомати за 1/10 частки секунди прогрівали купюри перед видачею до 200 градусів Цельсія. Таким чином, усі шкідливі мікроорганізми, які могли на таких купюрах перебувати, гинули. Фактично ці банкомати дезінфікували гроші. Скільки кораблів було в першій експедиції Колумба? Під час першої експедиції Колумба разом із ним вирушило близько 100 осіб на трьох кораблях. Загалом подорож туди і назад тривала близько 7,5 місяців. Під час цієї експедиції мореплавці відкрили острови Кубу, Гаїті та Багами в Карибському морі. Відкриті Колумбом землі ще довгі роки всі називали Західною Індією. Що не входило в обов'язки перших в історії стюардес? Перші стюардеси або небесні дівчатка, як їх називали, мали бути зареєстрованими медсестрами, а також самотніми, молодшими за 25 років, важити менше ніж 52 кілограми і зростом менше ніж 1 метр 63 сантиметри. На додаток до обслуговування пасажирів вони повинні були, за необхідності, допомагати з перевезенням багажу, заправкою паливом і допомагати пілотам заганяти літаки в ангари. Де 1898 року з'явився перший у Великій Британії ескалатор? Перший ескалатор, що з'явився у Великій Британії, був встановлений в одному з найвідоміших магазинів країни – Harrods. Керуючий директор Harrods Річард Барбідж вирішив, що встановлення рухомих сходинок зможе залучити додаткових покупців. Однак, коли 16 листопада 1898 року ескалатор було запущено, мало хто з покупців наважився ним скористатися. Чого боїться людина, схильна до геліофобії?
Фобія – це сильно виражений наполегливий нав'язливий страх, що необоротно загострюється в певних ситуаціях і не піддається повному логічному поясненню. У результаті розвитку фобії людина починає боятися і відповідно уникати певних об'єктів, видів діяльності або ситуацій. Геліофобія – це боязнь сонця, сонячного світла, а також страх перебування на сонці. Чим користувалися під час плавання капітани експедиції Васко да Гами? На одному із затонулих неподалік узбережжя Оману кораблів виявили найстарішу навігаційну астролябію. Бронзовий навігаційний помічник належав одному з моряків флоту Васко да Гами, мореплавця, що 1498 року першим відкрив морський шлях до Індії. Бронзовий диск має герб португальської корони та позначення для розташування сонця на небосхилі. Де під час сухого закону в Сполучених Штатах Америки можна було легально випити вина? У сухому законі було зроблено виняток для вина, використовуваного в обрядових цілях, тому невелику його кількість все ж можна було виробляти. Щоб придбати таке вино, люди видавали себе за священиків. У 1925 році було підраховано, що за 2 роки попит на обрядове вино зріс на 3 мільйони літрів.